Епіфанія?
Вода занадто холодна.
Для чого, Епіфанія?
Для того, щоб потонути.
Тоді яке до мене питання?
Ви повинні негайно скласти мій заповіт. В ньому повинно бути сказано, що поведінка мого чоловіка привела мене до самогубства.
Епіфанія. Це правда?
Ось цей плаксивий лист від його нової безглуздої дівчини, чорт побери.
Але інші слова змито.
5 слів достатньо, щоб заставити мене покінчити життя самогубством.
Що ж, ось, тримайте.
Що це?
Це для самогубства. Скажете хіміку, що ціаністий калій треба для вулику бджіл. Покладіть трішки в стакан, розведіть водою і отримайте справжній яд. Цього достатньо, аби покінчити з собою. Він ще нікого не підводив.
Тобто вам байдуже на те, що я можу померти, адвокате?
Я звик до цього, дорога. Моїми клієнтами завжди були найексцентричніші люди цієї планети.
І що всі вони доходили до відчаю і приходили до вас за цим рецептом.
Саме так, він ніколи не підводить.
І всі вони помирали швидкою і безболісною смертю.
Ні, всі вони брехали.
Тоді для чого ви даєте їм цей липовий рецепт?
Він натуральний, це і справді смертельний яд, але вони його не приймали.
А я візьму і прийму. І вас за це повісять!
Не думай, дорога, я ваш адвокат і лише допомагаю вам порадою. Я роблю все, що в моїх силах. Я навіть візьму з вас за це подвійну оплату.
Ви огидний! Ви робите гроші на смерті інших людей!
Така моя професія. Ви теж зробили свій статок на смерті.
Свиня! До чорта ваш рецепт! Ось що я з ним зроблю!
Я ж кажу, ніхто ніколи його не приймає. А тепер, коли ти випустила пар, сядь і розкажи все про свою проблему.
Моє серце розбито, а ви говорите, випустила пар!
А як іще це назвати?
Ви не чоловік, ви англієць! Як мій тато міг довірити свої інтереси такій безсердечній людині, як ви? Як?
Ви самі вже назвали причину, а тепер сядьте, будь ласка.
Іуда! Іуда! Як він міг так зі мною поступити?
Таке з кожним стається, ніколи не знаєш, де знайдеш і де втратиш.
Так. І, на відміну від багатьох красивих чоловіків, він чудесно роздягається.
Будь ласка, Епіфанія.
Мені дуже подобаються такі сексуальні чоловіки.
Я не розумію проблему.
Як я могла подумати, що цей негідник стане чудесним коханцем? І вся його пристрасть в його кулаках. Все наше сімейне життя давно перетворилося в ряд боксерських матчів. А тепер це останній удар. Цей лист від цієї безглуздої дівчини, чорт побери. І я хочу подивитись на цю безглуздість, на яку вона наважила.
Епіфанія! Покладіть зброю, Епіфанія!
Я хочу на неї подивитися!